Адміністративного суду від 6 лютого 2017 року у справі за позовом Івано-Франківської автомобільної школи Товариства сприяння оборони України до управління Державної служби Державної інспекції Івано-Франківської області, Департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківської міської ради про надання дій бездіяльності протиправної, зобов'язання вчинити дії постановив. Апеляційну скаргу Івано-Франківської автомобільної школи Товариства сприяння оборони України задовольнити частково. Постанову Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 6 лютого 2017 року у справі 709 18 90 16 скасувати та прийняти нову постанову, якою адміністративний позов Івано-Франківської автомобільної школи Товариства сприяння оборони України задовольнити частково. Визнати протиправною відмову Департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківської міської ради щодо надання містобудівних умов та обмежень Івано-Франківській автомобільній школі Товариства сприяння оборони України, яка відображена в листі 2735/51-08/15 від 23.11.16 року, та зобов'язати Департамент містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківської міської ради надати Івано-Франківській автомобільній школі Товариства сприяння оборони України містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки площею 12627 га, посвідчено державним актом на право постійного користування землею ІІФ номер 00134215/04-30235, розташований по вулиці Гетьмана Мазепи, 144 в місті Івано-Франківську. Врешті позову відмовити. Постанова набирає законну силу з моменту проголошення та може бути оскаржена протягом 20 днів з дня складання постанови повного шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Вищого адміністративного суду України. Повний текст постанови 6 квітня з 14 години судове засідання оголошено завершено.